Пригоди Олени та Байтика в історії пристроїв. Оленка сиділа за новеньким комп'ютером у своєму класі. Як чудово, що ми можемо писати, малювати і навіть дивитися відео на цій машині, подумала вона. Раптом з екрану вистрибнув маленький яскравий персонаж. Привіт, я Байтик, і я знаю всі секрети про інформаційні машини. Хочеш дізнатися, як люди винайшли такого друга, як твій комп'ютер? Пропищав він. Оленка кивнула. Тоді тримайся, ми вирушаємо в прадавні часи. І ось вони опинилися біля великої печери. Колись, щоб порахувати овець чи мисливські трофеї, людям вистачало пальців, пояснив Байтик. Але коли треба було запам'ятати більше, вони використовували вузлики та зарубки. Вони перенеслися далі, у часи великих купців і мудрих вчених. У V столітті нашої ери з'явився перший пристрій, схожий на сучасну рахівницю. Абак, вигукнув Байтик. Ним користувалися, щоб швидше рахувати товари на ринках. Століття проминули. На ринкових площах з'явилася знайома нам усім рахівниця. Байтик показав Оленці, як швидко можна додавати і віднімати, пересуваючи дерев'яні кісточки на дротиках. Це було у XVI столітті. Але люди хотіли рахувати ще швидше, особливо множити та ділити. У 1673 році один винахідник створив велику дерев'яну скриньку з шестернями всередині. Це був арифмометр Лейбніца. Він робив обчислення майже сам. І ось ми у 1950 році. Це були часи, коли виник термін «комп'ютер» від латинського слова «компуто» – обчислювати, сказав Байтик. Перші ІОМ були величезні, займали цілі кімнати, але рахували вони лише числа. Байтик із гордістю показав на стару чорно-білу фотографію. Поглянь, першу в Європі ЕОМ створили в Києві українські вчені. Вона займала площу більшу, ніж за наш клас, і обслуговувало її багато людей. З часом комп'ютери ставали меншими та розумнішими. Вони навчилися працювати не лише з числами, а й з текстом, малюнками та музикою, продовжив Байтик. Так з'явилися персональні комп'ютери. А тепер, посміхнувся Байтик, вони стали портативними. Ти можеш взяти їх із собою в подорож, у гори чи навіть на підводний човен. Твій ноутбук, планшет і телефон – це всі його родичі.